Кожні 33 секунди одна людина гине від цього. 2600 людей в день, 78 тисяч на місяць. Цей вбивця – хвороби серця. Поки ви слухали цю статистику, ще на одну жертву стало більше. І вдень, і вночі у Київському центрі серця рятують життя людей Борис Тодуров та понад 100 медиків його команди. Ви зможете на власні очі побачити роботу і життя кардіохірургів. Півтора місяці знімальна група житиме тут, щоб показати вам працю кардіохірургів без купюр та прикрас. Все, що ви побачите, цілковита правда. Сьогодні в програмі. Хто стає хірургом? Чи правильно те, що ця професія часто переходить від батька сину? Колишній хірург з Одеси Володимир Гомонюк сьогодні опиниться у руках своїх колег з центру серця. Йому планують замінити клапан та вшити кілька шунтів. Чи витримає організм 75-річного медика складну операцію?
Я доктор в третьем поколении. Да, то есть мои бабушки и дедушки тоже были медиками. Соответственно, родители тоже медики.
Андрій Зограб'ян – молодий хірург, йому всього 29 років. Він щодня асистує під час кількох операцій на серці. Андрій продовжує справу батька, відомого хірурга Рубена Зограб'яна.
Андрей – это сын моего друга Рубена Иоакимовича и моего коллеги по институту Шалимова. Знаете, очень важно взять человека из хорошей семьи, что называется, да, когда ты знаешь, кто папа, кто мама, какие традиции есть.
Ответственность, безусловно, есть, потому что многие сотрудники, с которыми я работаю, они работали с отцом. Дело в том, что я работаю по другой специальности. Да, это совсем другое, разные направления. Может быть, в какой-то степени и умышленно.
Андрій Зограб'ян приходить на роботу о 7 ранку, переодягається та поспішає в реанімацію. Там разом з усіма бере участь в обході. Більшість пацієнтів реанімації – люди, яким вчора робили операцію. Зограб'ян асистував під час цих втручань.
Після обходу молодий хірург поспішає в операційну. Сьогодні він асистуватиме під час двох операцій. Перша, яка має розпочатися за 15 хвилин, це шунтування та заміна клапану колишньому хірургу Володимиру Гуменюку. Сьогодні на прийом записалася жінка з шестирічною донькою. У дівчинки лікарі знайшли вроджену ваду серця. Вроджена вада серця – патологічний стан, при якому порушення циркуляції крові в організмі обумовлено порушенням структури клапанів, перетинок, судин серця або магістральних судин внаслідок аномалії внутрішньоутробного розвитку. Борис Тодуров малює мамі схему патології, щоб наочно пояснити проблему. Вади серця можуть бути різними. В цьому разі у пацієнтки звуження аорти.
Диаметр не вашего ребенка в виде песочных часов ширину, которая, надеюсь, будет нормально проходить.
В одному місці ця найбільша судина організму має форму пісочного годинника. Щоб ліквідувати ваду, судину треба зрізати з двох боків від звуження, підтягнути два краї та зшити їх.
Для этого здесь повышается значение. И сшиваем. У ребенка можно дотянуть, сшиваем аорту вот в таком виде. Здесь такой вот остается только шовчик и ровная аорта. Как вы смотрите на то, чтобы прооперироваться?
Ну, я поняла, что так нужно срочно это делать, да?
Ну, оптимальный возраст вы уже пропустили. Чем раньше сделать ребенку эту операцию, тем больше шансов, что мы сделаем это физиологично, без синтетического протеза.
Крім цієї патології, і у дівчинки, і у мами є однаковий дефект в клапанах серця, який, очевидно, передається генетично.
И есть у ребенка еще одна патология. В норме клапан аортальный трехстворчатый, вот такой, да, и имеет три комиссуры и три створки. В данном случае одна из комиссур сросшаяся, поэтому у ребенка две створки. Вот. Так же, как и у вас, в общем-то. Вы мама, да? Вот такой двустворчатый клапан, конечно, пока будет работать неплохо, но в дальнейшем, как правило, 90% случаев возникает стеноз аортальный, и клапан надо будет менять.
Стеноз у даному випадку звуження судини.
Но это будет еще не скоро. Это будет через несколько лет. Просто чтобы вы были готовы, за этим нужно будет следить и это контролировать. К сожалению, это, видимо, наследственное, потому что я смотрю, что вот у вас тоже двустворчатый аортальный клапан, и уже с градиентом большим, 86, с недостаточностью.
Градієнт – різниця тиску перед клапаном та одразу після нього.
Как только оздоровим немножко ребенка, займемся мамой. Хорошо?
Да.
Приголомшена мама з донькою вирушила додому, щоб зібратися з думками.
Человек должен быть честным, поскольку в хирургии все держится на доверии. Каждое твое слово это чья-то жизнь, да, и если ты что-то говоришь, то ты должен это говорить абсолютно так, как это есть. И от твоего слова зависит очень многое.
Колишнього хірурга Володимира Гомоняка готують до операції.
Сколько прикажете, столько и будем.
Спочатку Гомоняку розріжуть ногу, щоб взяти звідти вени. Ці вени і є шунти. Їх пришиють так, щоб кров завдяки їм оминала пошкоджені коронарні судини. Також Борис Тодуров і його команда планують поставити штучний аортальний клапан. Він не дає крові із аорти повертатися назад до серця. Поки до Гомоняка підключають датчики та встановлюють трубки для штучної вентиляції легень, перший асистент Тодурова Андрій Зограб'ян демонструє скальпелі, приготовані для операції.
Для наших операций мы используем два типа лезвий. Это одноразовое лезвие, лезвие брюшистого скальпеля. Да, вот оно вот так вот выглядит. Одевается оно на специальную рукояточку. Вот этим скальпелем разрезаются только кожные покровы. Так, второй скальпель. Второй скальпель более интересный. Это так называемое глазное лезвие. Видите, узкое, тоненькое и очень острое, с острым кончиком. Этим скальпелем выполняются все манипуляции на сердце. Этот скальпель нужен для того, чтобы выполнять манипуляции на коронарных артериях. Да? Коронарные артерии маленькие, узкие, это миллиметр, 2 миллиметра. И только вот таким вот лезвием можно подобные процедуры выполнять. Дальше все процедуры на мягких тканях выполняются диатермокоагулятором. Да, вот мы смотрели с вами. Есть так называемый у нас шариковый режим, который позволяет одномоментно прижечь довольно, за один проход прижечь довольно большой массив поверхности.
Это специальный инструмент, стернотом. У него очень узкое назначение, он нужен только на один элемент, фрагмент операции для того, чтобы распилить грудину. Нюансы в том, что сама по себе пилка, опять-таки, относительно безопасна для мягких тканей, поскольку этот лобзик не будет пилить ткани в том случае, если они жестко не фиксированы. Для того, чтобы он начал пилить, должен быть упор вот в это основание. Вот таким вот образом заводится лобзик под грудину вот этим крючочком. И вот таким образом это все рассекается.
Ще 5 років тому в Україні електричний інструмент для подібних процедур не використовували.
Это называется пила Джигли. Такая вот проволочная пилка состоит из нескольких завитых между собой стальных проволочек. При этом эта пилка относительно безопасна для мягких тканей, но в то же время она позволяет распилить более плотные структуры, такие как кость. Такая пилка заводится специальным проводником под грудину, да, одевается по краям, вот за вот эти вот петельки одеваются зажимчики или крючочки, и такими вот пилящими движениями формируется доступ к сердцу. Методика обработки рук хирургами претерпела некоторые изменения и начали использовать современные растворы для обработки рук.
Починається операція Володимиру Гуменюку. Вона не буде легкою, адже хвороба пацієнта вже досить запущена. Лікарі розкривають грудину Володимира Гуменюка. Ось воно, серце старого хірурга. Щоб зупинити серце, пацієнта підключають до апарату штучного кровообігу. Поки триває перший етап операції Володимира Гуменюка, харків'янин Олександр Замбінський лише готується до операції.
Жду завтрашнего дня, как говорится, день Ч, когда будет делаться эта операция. Какое-то нервозное состояние есть. Но стараюсь об этом не думать, и судя по тому, что я вижу здесь, да, будет, может, тяжело выходить из этого состояния послеоперационного. Но надеюсь, что все будет нормально, все будет отлично.
Не уникнути операції ще одному нашому знайомому, киянину Костянтину Прокошкіну. Вчора він зважився на коронарографію. Нагадаємо, що раніше Прокошкін тікав з цієї процедури. Для того, щоб призначити дату та час операції, Костянтину Прокошкіну треба пройти загальне обстеження організму. Йому роблять УЗІ усіх внутрішніх органів.
Ручка правая. 11. На бочок лицом ко мне. Не переживайте, все нормально.
Главное, что оно там все еще есть. Не, главное, что оно еще не вытекло с меня.
Да. Нет, ничего там не вытекло. Главное, что оно хорошо бы функционировало, это самое главное, да?
Усе, окрім серця, у колишнього інженера-проєктувальника в нормі. Тому протипоказань проти операції немає.
Вот такого страшного мы с вами не нашли. Все хроническое, да?
Тепер лікарям залишилось визначити лише дату операції Прокошкіна. До операційної, де працюють над колишнім хірургом Володимиром Гуменюком, викликають доктора Бориса Тодурова. Хірург заходить у передопераційну. Він переодягається, миє та стерилізує руки. Асистенти попередили Бориса Тодурова, що на серці пацієнта є великі відкладення кальцію. Це може означати лише те, що від операції взагалі доведеться відмовитися.
Обнаружилось уже во время операции, что аорта тотально кальцинирована. Так называемая порцеляновая аорта, так пишут в зарубежной литературе. Это всегда очень неприятная для хирурга ситуация, потому что до момента операции мы никогда не знаем, насколько она кальцинирована, это не видно на диагностике. И когда это обнаруживается во время операции, это создает очень серьезные проблемы. Так что сейчас я помоюсь, пойду посмотрю, насколько выражен этот кальциноз и что вообще принципиально можно с этим сделать.
Аорта – це судина, по якій кров з серця розноситься по всьому організму. Від серця її відділяє аортальний клапан, ви його бачите на схемі. Саме цей клапан треба замінити Володимиру Гуменюку. Але на аорті пацієнта сильні кальцевидні відкладення. Іншими словами, такі собі камінчики. Борис Тодуров не виключає, що через це затвердіння пришивати штучний клапан буде нікуди. Якщо хірурги не зможуть провести цю операцію, пацієнт дуже скоро помре. Адже імплантація штучного клапану – це є Володимира Гуменюка. Тодуров пальць прошиє аорту пацієнта. І місце можна було б вшити руки хірурга не лише на відлікаю, і на бочне завершення все менше.
Син Володимира Гомонюка чекають реанімації. Не знає, що їхнього чоловіка та вис на волосині.
Знает, что я бы там была бы такая служба, пару раз кто-то вышел бы, сказал, как идет операция, да, потом опять зашел.
Да.
Тишина. Ясно.
Син пацієнта Ігор Гомонюк пригадує про пригоди батька. За своє життя хірургу Володимиру Гомонюку довелося зробити тисячі операцій, зокрема й в екстремальних умовах, на суднах у відкритому морі.
Они описаны даже в такой книге, которая называется «Врач и море», где там указаны две истории, которые произошли с отцом во время длительного плавания, когда один раз он оперировал иностранную туристку, а второй раз оперировал члена экипажа нашего судна.
Я его всю жизнь люблю. И мне кажется, что с каждым годом говорят, что как-то притупляется любовь, туда-сюда, а у меня наоборот. С каждым годом все сильнее и сильнее. Сейчас еще больше.
Борису Тодурову вдалося знайти на аорті кілька міліметрів вільних від відкладень, куди можна пришити штучний клапан. Тепер головна задача – не випустити цей шанс на порятунок пацієнта. Для цього всі дії хірургічної бригади мають бути дуже точними. Борис Тодуров виймає рідний, пошкоджений клапан пацієнта.
Это просто куски кальция. И, конечно, такой клапан, видите, с перфорациями, вот с таким кальцием, он не то что не выполнял свою функцию, а создавал такое препятствие к выходу из аорты. Это только одна створка. Сейчас обшиваем клапан. Технически довольно сложно, потому что очень маленькое отверстие, кальцинированная аорта. Мы не смогли разрезать как положено, как обычно стандартно мы делаем в таких случаях. Поэтому через очень маленькое отверстие приходится делать ту процедуру, которую мы обычно делаем через большое.
Хірурги готують до імплантації штучний клапан. Він має форму кільця. Там, де клапан пришивають до серця чи аорти, пролягає кантик з тканини, через який хірурги пропускають нитки. Процедура обшивання клапану чимось нагадує в'язання чи вишивку. Борис Тодуров зізнався, що раніше часто вишивав хрестиком. Він і досі в разі необхідності може легко зв'язати светра. Клапан обшитий і готовий замінити Володимиру Гомонюку той, з яким він прожив 75 років свого життя. Клапан став на потрібне місце у серці Володимира Гомонюка. Ще годину тому це здавалося неможливим. Час запускати серце.
Заряжать. Спасибо, если ты увидишь, что будет. Ну, некоторое облегчение уже есть от того, что самый критичный момент пройден, конечно, уже легче, уже отлегло. Потому что, честно говоря, в начале операции, когда я пощупал эту аорту, то руки у меня начали дрожать. Такая бывает волнение, когда не знаешь, как с этим. Есть несколько объективных критериев, которые позволяют быть хирургом. Это определенные навыки, которыми владеет человек. Я имею в виду рукоделие, чистое рукоделие, потому что в хирургии без рукоделия нельзя. Грубовато звучит, но если руки не стоят, то нечего идти в хирургию. Поэтому это один из основных факторов отбора. Должна быть.
Серце колишнього хірурга Володимира Гуменюка було зупинено на 28 хвилин. За цей час йому поставили штучний клапан на аорті. Від запланованого шунтування лікарі відмовилися вже під час операції. Коли хірурги на власні очі побачили серце пацієнта, вони зрозуміли, що звуження коронарних артерій безпечніше буде виправити в ангіографії. Володимира Гуменюка привозять в реанімацію. Тут його підключають до реанімаційних систем життєзабезпечення. Операцію Гуменюк пережив, але чи одужає він, спрогнозувати важко.
Проснулся пока. Еще пока спит. Ну что, выехали. Так что пока все благополучно. Стараниями наших коллег-анестезиологов. Теперь реаниматологи поработают, слава богу. Есть у них все возможности. Будем надеяться, через 2 дня увидеть его уже в общей палате. Все стабильно? Ну, слава богу, хорошо. Девчата, надо воду.
До хворого пустили родичів.
Син Володимира Гуменюка Ігор також хірург. Він дуже переживає за батька, адже розуміє, що хоч операція завершилася добре, найскладніше ще попереду.
И мой отец, конечно, в значительной мере повлиял на выбор моей специальности. Да, он замечательный человек, он замечательный врач. Я помню его на протяжении всего времени и его работы хирургом, и впоследствии организатором здравоохранения, поэтому немалую долю в выборе моей специальности, именно врача-хирурга, конечно, на это повлиял мой отец.
Особых мыслей по поводу каких-то других специальностей не было с детства, поэтому как-то так, это само собой. Наверное, это хорошо, когда есть династия и есть какая-то база уже для размышления. Есть какие-то этические правила поведения, есть какие-то установки, есть какие-то вот такие вещи, которые ты берешь как само собой разумеющиеся и используешь потом в жизни. Вот, идешь с этими принципами.
Сьогодні в центрі зробили 9 операцій. Одна з них досить складна колишньому хірургу Володимиру Гуменюку. З реанімації виписано 5 пацієнтів. Сьогодні на лікуванні в центрі серця перебуває 124 пацієнта. Один з них, наш знайомий Костянтин Прокошкін, сьогодні проходив останні процедури перед операцією. В наступній програмі. Чи витримає організм 75-річного пацієнта, колишнього хірурга Володимира Гуменюка, наслідки складної операції, яку йому сьогодні провели? Чому операцію аортокоронарного шунтування називають операцією президентів? Як сприймають пацієнти звістку про те, що їхнє серце на час втручання хірургів доведеться зупинити?